О дванадцятій сорок п'ять у Бериславі загинув чоловік, який їхав вулицею на мотоциклі. Російські військові скинули на нього вибухівку з дрона. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під обстрілом населені пункти правобережжя були і минулої доби.
Дивіться, от бачите, третій поверх, да? Тобто одна, одно скло є, ага. Другого там нема. Так же само рядишком. Он підвисає теж скло біля труби.
Працівниця однієї з херсонських шкіл Анжела Денисенко розповідає, їх освітній заклад був під обстрілом у неділю двадцять першого січня близько двадцять першої години.
Прилетіло, тут була у нас палка, вирвало прямо її з дверей. Тобто, потім пішов охоронник, подивився, що у нас на верху. Вікна повилітали, витяжка вилетіла наверху, горіще, не горіще, як воно, дах весь пошкоджений, актова, не актова зала, спортзал теж пошкоджений. Ну, багато, майстерня, світла нема, двері там теж вирвало. А ось в майстерні три вікна – це сквозні, тобто дві е, вилетіло, є де повилітало по одному склу.
Ганна живе в іншому районі міста. Говорить, вибухи вони чують постійно.
В пятницу было восемь прилетов. Было очень страшно, потому что гремело, дом стоял. Я вот живу в этом доме рядышком угловом. Там побило все стекла, все окна. двадцать окон стеклили.
За повідомленням міської військової адміністрації, за минулу добу російські військові обстріляли територіальну громаду сім разів. тридцять дев'ять снарядів випустили по Херсону, Антонівці та Інженерному. Під вогнем протягом минулої доби були також Бериславська, Новоолександрівська та Новорайська територіальні громади, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав авіаційних ударів по населених пунктам Зміївка, Новий Берислав та село Червоний Маяк. В результаті авіаційних ударів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також ворог, використовуючи артилерію та безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Берислав.
Минулої доби серед цивільних, поранених і загиблих не було, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу ворог здійснив вісімдесят чотири обстріли території звільненої Херсонщини, чотириста п'ятдесят три снаряди було випущено з різного типу озброєння, в тому числі чотири каби по Бериславському району Зміївка та Червоний Маяк. Також було збито два шахеди на, на територію Херсонської області нашими силами оборони.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.